Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата! Вітаю вас на асинхронному занятті гуртка англійської мови з теми «Квіти». З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную нам привітатись. Уважно слухайте і повторюйте за мною. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Слово «квіти» з англійської мови звучить так – flowers. Повторюємо разом. Flowers – квіти, flowers. На першій картинці у нас зображений мак. Слово «мак» з англійської мови звучить так – poppy. Повторюємо разом poppy, мак, poppy. Далі зображена троянда. Слово троянда з англійської мови звучить так – rose, троянда, rose. Повторюємо разом rose, троянда. А зараз на картинці зображена кульбаба. Слово кульбаба з англійської звучить так – dandelion. Повторюємо разом dandelion, кульбабка, dandelion. А це в нас квітка півонія. Слово півонія з англійської мови звучить так – peony. Повторюємо разом peony, півонія, peony. На наступному слайді зображена ромашка. Слово ромашка з англійської мови звучить так – chamomile. Повторюємо ще раз. Ромашка, chamomile. Повторюємо разом. Ромашка, chamomile. На картинці зображений тюльпан. Слово тюльпан з англійської звучить так – tulip, тюльпан, tulip. Повторюємо разом. Tulip, тюльпан. Далі зображена орхідея. Слово орхідея з англійської звучить так – orchid. Повторюємо ще раз. Орхідея, orchid. Повторюємо разом. Орхідея, orchid. Слово лілія з англійської мови звучить так – lily. Повторюємо разом. Лілія, lily, лілія, lily. А зараз на картинці ми бачимо лаванду. Слово лаванда з англійської мови звучить так – lavender. Повторюємо разом. Lavender, лаванда, lavender. А зараз на картинці ми бачимо перші весняні квіти, підсніжники, snowdrop. Повторюємо за мною. Snowdrop, підсніжник, snowdrop.
Наступним на картинці зображений сонях, літня квітка, соняшник, sunflower. Повторюємо за мною: соняшник, sunflower. Повторюємо разом: sunflower, соняшник. На картинці зображений нарцис. Слово нарцис з англійської мови звучить так: narcissus. Повторюємо ще раз. Нарцис, narcissus. Повторюємо разом. Нарцис, narcissus. Далі на картинці зображений крокус. Слово крокус звучить схоже з англійської мови. Давайте повторимо разом. Crocus. Повторюємо разом. Crocus, крокус, crocus. На останній картинці зображена фіалка. Слово фіалка з англійської звучить так: Violet. Повторюємо ще раз. Violet – фіалка. Violet. Любі малята, ви розумнички. Дякую за увагу. Goodbye.